Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Останнім часом колаборант Олег Царьов досить жорстко критикував дії російської влади. Саме Кремлю зараз вигідно його прибрати, вважає журналіст Денис Казанський. Дружину Царьова затримали, вона в істериці. Російські ЗМІ, звичайно, відразу ж звинуватили в замаху на Царьова Україну, але насправді все не так однозначно. Царьов симпатизував Пригожину і неодноразово допускав жорстку критику Кремля. Він критикував Путіна за провал роботи по Україні, писав про те, що кадирівці пиляють за метал завод Ілліча у Маріуполі. За це Соловйов та інші співробітники держпропаганди Р Ф відкрито погрожували Царьову прямо в ефірах, зазначив журналіст. За його словами, Царьова називали зрадником, говорили, що він якийсь подвійний агент, що він спеціально вкидає антиросійські меседжі, що він, можливо, працює на Україну. Як додав Казанський, очевидно, що ця критика Кремлю не подобалася, як і не подобалася симпатія Царьова до Пригожина. Саме Кремлю зараз дуже зручно прибрати Царьова, навіть розслідувати нічого не треба. Всю провину звалять, як зазвичай, на українську Д Р Г кінці у воду, припустив журналіста. Нагадаємо, вранці двадцять сьомого жовтня російські телеграм-канали повідомили, що в окупованій Ялті напали на Царьова. Сталося це в санаторії, де він жив. За різною інформацією, колаборанта підрізали або підстрелили колишній нардеп та екс-кандидат у президенти Олег Царьов, який підтримує вторгнення Р Ф, визнав провал планів Кремля щодо захоплення України. Ми втрачаємо Україну, ми вже втратили її, заявив Царьов у телефонному коментарі The New York Times. Скандальний Царьов також зізнався, що брав участь у вторгненні, але ніколи не знав остаточних деталей. Крім того, він вважає, що російська армія думала, що все буде легко, і не розуміла, що українці чинитимуть опір. Армія, генерали, солдати окупантів не були готові, сказав Царьов. Наразі Царьов запевнив, що був би щасливим, якби війна закінчилася на нинішніх лініях фронту, бо плани Кремля провалилися. Олег Царьов, екс-регіонал, депутат Верховної Ради четвертого-сьомого скликань. Під час Революції Гідності Олег Царьов погрожував зачисткою Майдану за годину. У дві тисячі чотирнадцятому році прихильник руського міра Олег Царьов втік з України в Р Ф, а незабаром перебрався в анексований Крим. Після втечі з України Царьов відкрито підтримує бойовиків на сході України і знаходиться в розшуку українських правоохоронних органів. У дві тисячі п'ятнадцятому році в С Б У повідомили, що екс-регіонал Олег Царьов фінансує дестабілізацію в Україні. Колишнього політика кілька разів С Б У викликала на допит. У дві тисячі шістнадцятому році Генеральна прокуратура України направила до суду справу Царьова, а він був оголошений в міжнародний розшук. Як повідомляв УНІАН, третього травня Шевченківський районний суд міста Києва заочно засудив до дванадцяти років ув'язнення колишнього народного депутата України Олега Царьова. Американські офіційні особи вважали Царьова маріонетковим лідером, якого Кремль збирався поставити в Україні. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.